Намагаюся щось трохи повбирати в нашій маленькій хижині. Знаєте, живучи в горах, я просто живу життя і не можу сказати, що яка Італія для життя чи не для життя, менталітет. Італія як Італія. Поки ти живий, життя є скрізь. Коли ти виїхав за межі свого села, не просто за межі своєї країни, а за межі свого села, коли ти виїхав, то це вже означає, що ти емігрант. Якщо ти хочеш, щоб тебе цінили і розуміли саме те, які ти насправді є, просто не можна виїжджати за межі свого села. Звичайно, коли у вас там репутація вже на нуль, от тоді вже треба їхати, от в іншому місті, можливо, вас оцінять по-іншому. Але коли ви на своєму місці, де ви родились, виросли, всі знають, як ви виросли, що ви пережили, як ви працювали, чим ви займалися, не треба нікуди їхати. Оце от якби нас більше стримує. Що кожна людина, ну, на жаль, я не знаю, чомусь сприймає тебе як іммігрант, навіть з іншого села. Але не всі, все одно є люди, які тебе будуть сприймати добре і нормально. Я коли починала вести блог, я дуже переживала, щоб я не порівнювала Італія, Україна, Італія, Україна. Ні, я не порівнюю. Тому той, хто в еміграції і розповідає, як живеться от в Італії, да, то навпаки, ми хочемо так само і для України. Я хочу, щоб в пенсіонера була пенсія не 70 євро, а 700 хоча б, з тими цінами, з якими вже є на сьогоднішній день. Тому що в нашому регіоні Базиліката і в Україні ціни дуже гарно співпадають. Звичайно, якщо виїхати за Базилікату, то там ще більше ціни в Італії, але й там рівень життя і зарплата більша, ніж в нас. І я дуже хочу для України того рівня, хоча б якого ми маємо тут на Базилікаті. 2 години дня Оксана згадала про каву. Такого взагалі за півроку ведення мого каналу в мене не було. Захватила все в будинку, що можна, щоб помити, повбирати. У воду для миття полу додала кондиціонер для білизни, що в машинку правильно лити. Такий запах в будинку гарний стоїть, як новий.
Велика чашка кави, тому що ще нічого не їла. З'їла одного персика, нічого не їла. Буду робити овсяно-блін. У мене є варена овсянка, а там з фруктиками вже така солоденька, то жалко, Марія вже її їсти не буде, бо їй 2 дня. А зроблю овсяно-блін. Давно я вже не робила. Ще робила, як проводила марафон схуднення. Є глядачі, мої підписники, які зі мною ще з марафону схуднення. Я дуже вам вдячна. Чуєте ці звуки? Це нам дорогу перекрили, ремонтують, але це приємні звуки. Це означає, що вони щось роблять і дорогу відкриють через 10 днів. Знову будемо через верх кататись. Що таке? Які мої свекри? Я живу в італійському селі, чоловік італієць, і враження про Італію. У мене ніколи не було враження про Італію, яка вона. Я знала, що вона як чобіт, Італія. Нам показала англічанка, а на сьогоднішній день Маріїна, вчителька української мови, Марії сказала, що Італія як чобіт. Розумієте? Клас. Свекри. Одружились вони, коли їм було по 18, напевно, їй, і йому 19. Імена не буду називати, щоб як знайдуть мій канал, щоб сильно довго не шукали і пред'яви не пред'являли, тому що люди дуже странні, чесно. Моєї свекрухи батько сказав, от бери Ніколу, не пропадеш, в нього завжди все буде їсти, він роботящий. Вони двоюродні, вінчані. Для мене це було дивно, що католики двоюродних вінчали тоді. Ну, напевно, зараз, може, і не це, але є тут одна пара недалеко, вони троюродні. Значить, вони одружилися. Хоча просто їх не заставляли, їх просто їм сказали, що не пропадете. Народилось з них 4 дітей, двоє з них глухонімі, але розумні, вивчились. Старша живе в Мілані, самий менший живе з ними, тому що вони його прикормили. Хоча він теж був 15 років в Мілані. Так сталося, що він сюди приїхав, через місяць я приїхала. Буйний, дуже буйний.
Діти вчилися із 6 років, от якби школа-інтернат, саме ті, що з вадами слуху, 2 години їзди, тому вони приїжджали лише на свята, їх тут не було. Виходить, що діти більш-менш так, народилися один за одним, але у моєї свекрухи мама поруч, яку я ще застала, яку я доглядала, маму з батьком. Один місяць я тільки пожила там. І от тут, де ми живемо, тут жила її свекруха. Свекруха – це рідна сестра батька. І вона робила все для того, щоб невістка не, дай Бог, не пожалувалась, тому що брат дасть нагана сестрі. Тому чукали і лілеяли, все, що можна, допомагали. І вже коли моя свекруха пішла на пенсію, вже тоді її мама, вже прийшов до неї Алцгеймер. І все. І її батько відразу ж найняв баданте за те, щоб за ними там доглядали. Хоча тут 10 хвилин пішки, він не зобов'язав ні сина, ні дочку, щоб за ними доглядали. Він відразу найняв доглядальницю. Скільки раз на морі була моя свекруха? Один. Спеклась до волдирів, досі це пам'ятає, хоча це було 50 років тому це було. Не відпочивають. Маму свекру 77, він ще на тракторі ганяє, ліс свій ріже, продає. Єдиний в них відпочинок – це поїхати до лікаря, поїхати до дочки 40 хвилин їзди там на обід 2 рази в рік, піти провідати мертвого. І от кожну неділю ми в них збиралися, і зараз дочка на роботі не може приїздити, ну, в неї сезонна робота, буде приїздити, будемо знову збиратися. Ну і на свята 3 рази в рік піти в ресторан дітей повезти, бо вдома вже якби нема сил готувати. На днях свекруха помідорний сок робила. Це вихідний був, з Франческо ж спустився там все по берегу зробити там трішки, бо помідори погано стигнуть. Ну і вона не упустила момент сказати мені, що ти ж теж маєш вчитися. Я вже тут 7 років живу. Помідорний сік так закриваю, тому що ми й вдома закривали. Шанель, вона мама. <gasps> Дивіться, що він робить, оцей великан. Він їй сіську все. <laughs> Що в них відбувається? Я не розумію. В неї там манюні. Воно плачуть.
Це ж нам їх привела, оцих вона привела більшими, що вже не смоктали. А тих привела зараз і не йде до них. З піпетки я їх маю годувати чи що? Так що отак. Отакі в мене свекри, і це отака Італія. Ви знаєте, в Україні такі сім'ї можна зустріти часто, але працювати ми змушені. А вони працюють, вони можуть накопичити кошти. Мій свекр все складає, складає, складає щось. І вони не проводять час дуже сильно разом, навіть коли дощ. Мій свекр на вулиці тусується. Між ними діалога прям такого кохання нема. І знаєте, коли я з сім'ї, ми працювали, ми важко працювали, щоб жити, але ми і відпочивали. Я сина возила на море, по місяцю ми були там, поки, ну, років 7 чи 8 підряд таке відбувалось, наше улюблене Щасливцево. Все одно от нас заділо оця традиція кум, сват, брат, отакі дні народження, застолля, Новий рік, оце все збиратися. І це був для нас відпочинок. Тут в них от, теж як були якісь свята, хрестини, вони вдома збиралися, в місцевий тут ресторан є, тому ресторану вже років 50, і вони ж і там збиралися. Але нема такого це бути веселими такими, забути про проблеми. Ось вони вічно сумні. Ну, мене питали, чи ну, там, свекруха, чи сміються вони взагалі, шуткують. А так, коли йдемо в ресторан 3 рази в рік, вони дивляться на інших людей, як хто вдітий, і з дочкою люблять погігікати. <laughs> Як казав один тролі. Так, на все треба дивитися з юмором, але з ними я тут, я просто схожу з розуму. Така думаю, так, треба себе вести адекватно, тому що якщо запруть мене в дурку, що буде? А тоді згадала, що якщо я, не дай Бог, <laughs> мені випишуть бумажку, що я дурна, це не означає, що в мене заберуть Марію, там ще щось заберуть. Ні, це буде означати, що як я навіть захочу розлучитися, чи він захоче розлучитися, то він мене має утримувати, <laughs> бо звів з розуму. Але про розлучення взагалі ніхто не думає. Це з цим тут важко, це по-перше. По-друге, ну не то, що там мені вже за 40. Мене не відпустять. І як хтось написав, Боже, дякую за ваші коментарі, це дійсно зігріває, це ваша праця, це не тільки ми тут щось знімаємо, це ваша праця і дуже вдячна, дуже вдячна.
І навчитися щось від когось на рахунок. Мене мама вміла все, але не любила, коли ми стояли над головою. І там котлети жарити, борщ варити, торт пекти. Мене тітка навчила, в якої я 2 роки жила, поки вчилася. Сестра згадує, що її там хтось ще там навчив щось готувати. Ну, у нас мама така була, що ми вже як виросли і вже на себе все взяли, консервацію якусь там, щось їсти варити. Я 10 років от побула замужем, сталась вдовою, і 10 років з мамою прожила, от поки мами не стало. Але все одно мама завжди говорила: "Оксана, шукай собі когось, самому не можна бути". Ну, їй з другим чоловіком пощастило, він її не, ну, їй не доводилось перед ним плакати. Там, не дай Бог, Олечка сльозу уронить, чи ще щось, чи Олечку хтось обідить, навіть рідні діти. І мама завжди говорила, каже, та в мене є ти, дай мені пожити. Казала, ні, я не вічна, а тобі хтось треба. І мені дуже жалко, що наша мама не застала своїх внучок. Внуків вона дуже виховала, дуже гарне серце в них вложила, а внучок мені жалко, що вона не застала. Вони такі гарненькі. Тому показую вам. А я зрозуміла, що це таке, дай Бог дождатися онуків. Я зрозуміла, що це таке, що це важливіше для нас, дочок, щоб наші батьки побачили своїх внуків. Це дуже важливо, емоційно дуже важливо. Так що якось так, отакі у мене свекри, і коли я на море їду, ще кудись їду, вжик, вжик, коли вони чують, коли заводиться моя машина. <laughs> На жаль, їм не йметься. Але, слава Богу, Франко такий, що поки що заправляє. І їдемо ми на море, і їдемо ми, ну, лише по Марійних потребах. Просто я Марії на хвостик впала. Їдемо в басейн, і я поруч плаваю. І на море, ну, Марія хоче на море, там друзі, там все. Вона мені іноді каже, так, ми ж завтра їдемо на море. Та кажу, та підожди, ось ж втомилися, поїхали на море. І ми їдемо на море, їй подобається зі мною. Кава вже моя холодна.